Вітаю вас на моєму каналі. Це у нас щотижневик, який у нас не виходить кожен тиждень, коли як. Що я зробив за тиждень? Хто пам'ятає, ну, місяця два назад до мене потрапили семеро козлят, три з них пофарбовані, остальні були на ливниках. Easy to build з чорнокам'янки. Ось такі вони є. Я їх позбирав. Ось так вони виглядають. Одне, що хочу деяким замінити пістолети і ці тесаки на щось інше, щоб вони хоч якось відрізнялися. Бо по факту це одні ж ті ж самі модельки, просто все, що ви можете замінити їм, це верхню частину і все. Хочеться поміняти зброю, зробити їх якимись прикольними. Потрібен їм ще шаман. Здається, хлопець з не знаменосець, а гренадьор і ще щось. Збирається не для кілтіма, а збирається саме для сорок ка, але по більшій частині я так часто граю, що вони для мене просто, знаєте, хочеться зібрати собі якісь красиві модельки, то я зараз правилами не дуже переймаюсь. Далі з ними були у нас рок-псайкери, такі чаклуни. Ось як вони виглядають. Тут та ж сама схема, тобто ноги одні й ті самі, спинки ті самі, тільки ви приклеюєте інші руки з головою і нагрудник. Ось камера показує. Ось так вони у нас виглядають. Рок-псайкери-мутанти з чорнокам'янки. Як вони в мене грати будуть, я не знаю, але вони в мене просто будуть. З останнього відоса розпаковки приїжджали нам башенки до танчика, ну, для зенітки. Ось так це діло виглядає. Зібрав я башню для Хантера, для знатоків, чому тут нема антенки, то відповім. Антенка пішла на башню від сталкера, то я тут думаю поставити маленький локатор або просто якусь коробочку. Так ця штука виглядає, вона у нас буде крутитися, підіймається. Цікава схема, як вона снаряди заряджає, наче з магазину. Ну, штука прикольна. А, можливо, ще зріжу цю аквілу, заміню на щось хаоситське. Ланцюги щось таке планував додати, але потім подумав, ні. Грати вона теж не буде, треба буде під неї виділити якусь іринку. І просто буде в мене на полці ось така зенітка в Альфа Легіона. Задумка цікава, треба поповняти техніку. Далі, про техніку. Хто пам'ятає проект байки, я на нього не забив, він продовжається. Перша партія у нас вже фарбується, вона майже завершена. Ті, що були в останніх відосах, відмиваються, там залишилося трошечки виковиряти ґрунтовки. І зібрав я далі. Хто пам'ятає, була ідея з чемпіоном, все-таки вирішив зробити чаклуна теж на полку. Дав йому ось такі бивні від набору з лицарем. Від Вардога бивні, ось така у нас штука. Тут що я ще планую? Додати якихось підсумочок, може якісь склянки, не знаю, якісь е, атрибути чаклунські і е, став.
Wizard Staff, щось таке, але їх в мене немає. В мене навіть від тисячників не лишилося посохів, так що треба буде щось придумати, наконверсити або знайти, і буде у нас такий чаклун. Далі теж тема дарковських байків від підписників. Тут доводилось використовувати міліпут, потрібно буде ще зарівняти, але дивлюся, яка це корява смола, я думаю, цю штуку просто відірвати і замінити на пластиковий нагрудник, а пластикові нагрудники у мене закінчилися. Дуже прикро, будемо шукати, будемо стріляти по людям, можливо, є в когось на карланів е, саме ця верхня частина, неважливо, хаоситська лояльна, пишіть, розгляну всі пропозиції. Так що ось так у нас, поки ці два хочу в порядок привести. І паралельно буде десятка байків. Е, хочу їх всіх максимально кастомнути, є багато деталей цікавих. Е, також про зборки. Зараз я вам дещо збираю, хотів викласти вчора, але не зміг повністю завершити зборку. Багато хто просив мене в особисті випустив вже третю частину, як ти збираєш Альфа-Легіон, ти забив на проект. Ні, я на нього не забив, просто не було натхнення, бажання, багато чого помінялось, багато художників змінилось. Дехто взагалі перестав фарбувати, дехто пішов із Вархаммера. Ну, як, якось так. Зібрав я дещо, майже завершив, залишилась магнетизація. І накласти музику, змонтувати, і вийде вам на днях відосик хороший. Ну і потім буде робитися відос, саме бековий, як ви любите. Є в мене така ідея одна, ну як ідея подав мені її один з підписників. Ви все побачите, буде бековий відос про мініатюрку одну, прям її історія, все як ви любите. Так що ну, пробуємо нову рубрику. Давненько ми не робили підкастів, щось таке. Далі. Поїхали фарбуватися десять хавоків. І поки вони фарбуються, я вирішив зібрати інших, закачки яких не вистачало. В попередніх у мене було п'ять місл лаунчерів, дві ласки, дві ракетниці, не ракетниці, а дві ріперки. Зібрав я сьогодні ще дві ласки. Ось такі вони у нас. Чому я голови не приклею? Це для зручності пофарбування, бо ось це все буде заважати. Ці в нас зібралися з коробочки, плечей не вистачає. Тут, скоріш за все, поставлю альфовський кейс, друковане. Друк дуже потрібен. Так, ну і як завжди, у мене мені поза це не подобається, наче в мені просто ось так після пострілу тримає вниз. Цей вийшов краще, ніж мій попередній. Мій попередній просто наче стріляв в небо, збивав якісь літаки, як П В О. Цей вже краще.
Цей вийшов краще, не косий, нормально. Шоломи підуть їм окремо, можливо, навіть якісь будуть друковані. Так як не хочеться двадцятку, щоб вони були всі з однаковим. Так, хавоків в мене двадцять, але я зберу ще п'ять з хеві-болтерами. Одна ріперка. В чому проблема? Це моя остання ріперка, так що ріперок немає. Будемо шукати по барахолці, будемо шукати по друзям, може в когось є ця штука. Хочеться зробити дуже сквад з чотирма ріперками. Ну, якось ось так воно виглядає. Тут виключно все пластикове, нічого я не міняв. Вперше з усіх в мене нарешті вийшло нормально склеїти цю кулеметну ленту, якщо це можна так назвати. Ця ось стрічка з патронами нарешті в мене склеїлась без проблем. Хоча я цю детальку тричі проклинав просто, коли збирав. Що для кілтіма, що для хавоків, це, мабуть, сама складна модель в збірці. Далі у нас є чотири хлопці з автопушками. Ось такі вони. Збиралися з друку, друк від Bio три D. Наш Юра нам надрукував таке. Посилання на нього буде в описі. Ці тушки є такими ж самими, як в хавоків, але вони по дизайну відрізняються. Тобто вони не такі одинакові, але по розміру все те ж саме. Без проблем, ось ви бачите, на них пересів спокійно пластик. Ну, я тут ще додав плечики альфовські, але не всім, треба буде поповнити біци. Ось такі в нас автогармати. Стволи просверлив. Правда, не завжди рівно виходить, але навіть маленька ямочка там дає ефекту. Так. Дехто втратив штик, ось цей був. Ця ласка в мене, не ласка, автопушка була зламана, то я подумав, ну окей, най так і буде. Щось приклеювати не дуже хочу, можливо, навіть цю всю нижню частину зріжу, але воно тоді буде виглядати якось менш масивно. Так що я вирішив все-таки, ну, нехай воно буде так. Шоломи теж їм хочу підібрати якісь кастомні друковані. І останній. Ну, це вперше, що мені сподобалося ці шланги клеїти. Зазвичай я ці штуки ненавиджу. Але завдяки тому, що це модель ідентична по розмірам і по кріпленням ось такій, то пластикові оригінальні, то я без проблем посадив на неї пластик. Ну, дуже дешевий і хороший спосіб собі просто зібрати всі інші закачки з коробки. Додати ще наплічники і можна ними грати. Стосовно чемпіонів, чому їх на кадрі нема, тому що я ще над ними працюю, є в мене ідеї, хочеться зробити їх з різними закачками, не такими, як мої два попередніх. І хочеться зробити щось таке красиве, щось своє. Треба буде з ними досить так нормально повозитися. І до них в мене нема бекпаків. Так що бекпаки будемо придумувати, де дістати, як воно буде.
По книгам що? Книги я зараз не читаю, так як я вже всі свої прочитав. Чекаю, коли вже Мольфар нарешті нам повідправляють книги по предзамовленню. І анонсували четверту книгу про Вентріса. Ну, третя мені дуже сподобалась, не буду спойлерити. Із цієї всієї трилогії, не трилогії, там, здається, шість книг. Від Макніла все, що є про Вентріса, перші дві книжки для мене, ну, взагалі ніякі. Третя іде після книги «Залізний шторм», вона просто офігезна. Я надіюсь, «Залізний шторм» вони теж видадуть. Четверта має бути теж така ж сама непогана, так що чекаємо, чекаємо, очікуємо. Так що у нас ось такі підсумки. Багато-багато сірого пластика, богу сірого пластика, багато посилок, богу посилок. Дякую Богдану, дякую Петру, Марк'ян, Марк. Хлопці, ви найкращі. Дякую за посилки, дякую за модельки, які ви дали на огляди, на розпаки, як ви все любите. Надалі будемо знімати вам контент. Так що дякую всім за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, можете підписатись на мій телеграм. Ну і якщо хочете покращити якість відосиків, підкинути мені щось на клей, на грінстаф, на матеріали, то, будь ласка, номер картки в описі. Дякую всім за перегляд, бережіть себе та Україну. Всім щасти!